Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео по ремонту криші трактора Т-40. Як всі знають, вона дерев'яна і обтягнута жестянкою або жестю, в кого як, або металом. У нас була обичною оцинковкою обтягнута. Зараз зваримо її повністю. Як видно, нарізав уголка. 40 на 40 уголок, як видно, вже позагинав його, попідганяв. Тобто, треба буде, якщо що, зараз подивлюсь, попідрізати ці угли і поварити його. Як видно, зняв повністю кришу, заклеїв трактор, щоб не поплавити вікна сваркою і турбінкою, бо вже я дверку цю варив, вона була полуавтоматом. Як видно, ось пузирки пооставались, трохи попалив. Ну, я закривав його тряпкою, ну все одно десь де-не-де не попало, щоб уже не гратися, не позасирати вікна. Отака у нас криша була, вона вже все. Ну, згнила, можна сказати. Як видно, ми її підремонтовували, але вона вже все. Віджила своє. Робимо вже нормальну кришу на трактор. Як видно, розміри ось поміряв сразу, щоб нарізати його, попідписували. Да, кому цікаво, я думаю, вони стандартні, може в когось там якийсь міліметр, два разниці, а може і більше, не знаю. Вперед 82, бока по 1,8 м і зад 1,9 м. Вон, назад уже уголок одрізаний стоїть. Були вдома такі уголки нові. Колись придбались, вони були на 2 ПТС-4, планували щось з них варити, я вже не пам'ятаю. Так як 2 ПТС вже 4 зварено, тільки дуги осталось доробити. Ці уголки пішли на кабіну. Видно, дуже класно повиходило. Все вровень стало, десь трохи кабіна, як видно, цей, ну тут нічого не зробиш. Тут спитаєте, що буде робитися. Тут налажується, натягується метал з криші. Покажу зараз, що будемо кришу робити. Криша буде робитися за такого волговського капота. Він переріжеться, ну неудобно вам показати. Він трохи короткуватий, але полуавтомат все доварить. Тобто подоварюємо зад, доваримо, все покажу вам. Капот практично новий. Тобто лежить, чи зараз придбати десь лист металу і з нього зварити, чи є вже готове. Тільки потратитися на кружки, електроди і вуглекислоту, і проволоку. Обрізав я це усилення, бо воно мішає на новій криші, можна сказати. Криша буде вища. Спочатку так обрізав, зараз косинці, батько вийде заварить, його з цієї сторони так само. Заглушечки виріжуться, акуратно завариться і все. Чому я кажу, не фарбую трактор? Ось приклад, чому я не фарбую кабіну і трактор. Тут заварено з тої сторони, ви бачили там на відео. Тут порване, тут нема до чого варити. Ну, тобто немає смисла тратити фарбу, чи дорогу, чи дешеву. Це кошти. Зараз вони десь можуть пригодитися в другому напрямку. Там низ одірваний теж. Коротше, ну, щоб її варити, це дуже дорого. В принципі, можна знайти дешевше цілу таку кабіну, перекинути сам корпус, цей навіть без вікон, вікна перекинути з дверми.
І поставити нашу кришу. Ну, це поки не на часі, поки нема лишніх коштів. Може, десь знайдеться така кабіна, а може, другий трактор. Ну, то вже подивимося в майбутньому. Ніколи не можна загадувати наперед. Тим паче зараз. Завершу першу частину по трактору, як я казав, опускаємо десь на сантиметр півтора до двох. Получається, по кругу, отут, щоб перекрити цю щель. Батько захотів козирьок на трактор, зварили, такий козирьок буде. Тут бачите, що тут буде стояти. Тобто отак виходить, капот обрізали вровень. Зараз його заварюємо, теж з капота краї обрізані. Як видно, вони тут заходять, полуавтоматом поперехвачили і обварюємо, як видно там. Так виходить, повністю все вариться полуавтоматом, взяли вуглекислоту обратно, бо закінчилась. Видно обрізки з капота. Оце все буде тут виварюватися. Я далі покажу відео, як воно у нас вийде. Хто підписаний на Instagram, вже бачили цю кришу на кабіні трактора. Ми вже приміряли, дивилися, як воно буде. Приміряли козирьок. То, хто не підписаний, підписуйтесь на мій Instagram. Там раніше виходять деякі фото і відео короткі. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.